Усім привіт! Сьогодні 7 березня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній розв'язці вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. І перше, що ми бачимо під шляхопроводом, це те, що від'їжджає міксер компанії РТС Плюс, а попереду стоїть бетононасос. Це означає, що сьогодні ми будемо дивитись на бетонування плити прогонової будови. Одразу заткує наступний міксер. Та сама компанія. Я вам вже розповідав, що це ті хлопці, які зазвичай привозять балки на багато об'єктів по всій Україні, але також в них є і парк міксерів. Я з хлопцями з компанії РТС Плюс знайомий давно, оскільки цікавився їхніми телескопічними балковозами. І самі хлопці дуже приємні, багато чого мені розповідали про своє обладнання. Компанія знаходиться у Києві, хоча працює по всій Україні. Отже, якщо вам треба щось перевезти довге, як балка, або рідке, як бетон, то хлопці залюбки вам в цьому допоможуть. Звідси ми бачимо, що хлопці з Укртрансмоста вирішили бетонувати плиту, не дочекавшись того, щоб скласти повністю четвертий останній прогін. Але то не є проблемою, оскільки плита в нас заходить трохи за другу опору, за центральну. І далі оцієї частини третього прогону повністю вистачає, щоб правильно розвантажити цю конструкцію на момент бетонування. Що ж стосується балок, які ще треба поставити, то у попередньому огляді я вам розповідав, що, скоріш за все, це відбудеться вже на початку наступного тижня. Щоправда, була така невеличка вірогідність, що це може статися і на цьому тижні, але, як бачимо, в результаті бетонування плити виявилося у пріоритеті.
Також я вам розповідав, що балки виготовляються на Ковальській, а доставляються сюди на об'єкт балковозами все тієї ж компанії РТС+. Останні місяці там було дуже багато відвантажень, складна логістика, тому хлопці з Укртрансмоста не дуже напружують ані перевізника, ані Ковальську. Наскільки мені відомо, самі балки вже виготовлені, десь вони там зберігаються. І взагалі хлопці рухаються, я вже неодноразово вам про це казав, тут з випередженням графіку. Тепер ми знаходимось на рівні прогонової будови, навіть трохи зверху можемо на неї дивитися, і бачимо, що хлопці за той час, що мене тут не було, а потім я показував вам все знизу, встигли забетонувати вже більш як половину своєї захопки. Я вам розповідав, що плита тут бетонується двома частинами, так само, як було на першій половині споруди, де зараз їздять машини вже. І друга частина буде трохи меншою, ніж перша. Дивлюся, що бетононасос тут на бетонуванні працює не Укртрансмоста. Здивувався, запитав хлопців, кажу, де ваш, кажуть, що десь на іншому об'єкті, більш важливому, не в Києві, але який не можна зараз показувати. Отже, використовують найманий. Тут бачимо, як і на першій половині споруди одночасно бетонується монолітна розподільча плита, одночасно бетонується верхня частина шафної стінки, таким чином, щоб деформаційний шов від компанії Maurer Україна вже був на своєму місці, щоб нічого потім з ним не треба було робити, крім тільки встановити гумку. Ми пам'ятаємо, що друга частина деформаційного шва пристиковувалася до першої, що вже стояла на першій половині мостової споруди. Потім спеціальний спосіб вони зварювалися між собою, але так чітко це все робиться, що навіть зараз я не можу визначити місце, де був стик. Сьогодні дуже гарна, тепла сонячна погода, і ми бачимо, що оця частина плити, з якої починали бетонування, вже встигла настільки стужавіти до того, як хлопці дійшли до того місця, де вони зараз працюють, що нею вже можна ходити, її треба поливати, щоб вона не дуже швидко вхопалася на поверхні і щоб не пішли тріщини. І хлопці загладжують все рівненько, для того, щоб потім менше на вирівнюванні треба було працювати. Але тут ще треба буде виймати маяки. Звертаємо увагу на місце під майбутній тротуарно-велосипедний блок і зауважуємо, що якщо хлопці на проїзній частині намагаються все загладити, розрівняти майже до ідеального стану, то отут поверхні бетону надається додаткова шорсткість для того, щоб вона потім краще схопилася з бетоном окремої плити, яка бетонується під тротуарно-велосипедний блок. Я вам про це розповідав, що на цьому об'єкті проєктувальники вирішили отак робити. Також тут маємо підвищену частину деформаційного шва, вона теж окремо з оцією надбудовою бетонується. Окремо буде бетонуватися трохи підвищена шафна стіночка, і потім в той же рівень піде Берегова частина тротуарного блоку. Ми помічаємо, що хлопці тут витягують поверхню бетону за допомогою двох віброрейок. Це сучасні полегшені моторизовані віброрейки. І я помічаю, що все частіше і частіше схожі віброрейки використовуються на наших мостових будівництвах. Старі мостовики пам'ятають, які раніше були віброрейки, навіть віброреїща величезні, важелезні, які мали тягнути за собою по 10 людей здорових. Тепер все набагато простіше, а як бачу, результат виходить навіть краще, ніж за старими технологіями. От що означає технічний прогрес. Дивимось, де в хлопців на сьогодні встановлена відсічка. Вони вже з цього боку майже дійшли до неї. Там ще далі продовжується каркас, але то вже доробок на другу частину плити. Як бачимо, вони трішечки, як я вам і обіцяв, зайшли за стик між балковими прогонами. І цей стик ми можемо помітити по посиленій арматурі на гнучкому стику. В той час, поки одна бригада працює, інша відпочиває, потім хлопці міняються і таким чином можуть безперервно здійснювати процес бетонування. А він, повірте мені, дуже нелегкий. Тепер хобот бетононасосу перемістився сюди і одразу підхопилася ця бригада. Пішла робота з цього боку. Але і тим хлопцям ще не час відпочивати. Бетон не подається, але ще треба все розрівняти, протягнути. Ми вже з вами добре знаємо, що не варто підходити до людини, яка працює хоботом бетононасосу, оскільки будеш весь в бетоні. Тому фільмую це на зумі.
Я вже якось зазначав, що чомусь, коли бетонують плити мостів, то бетононасоси плюються більш далеко, ніж, наприклад, ми нещодавно бачили, як бетонувалася захопка тунелю метро на Виноградар. Там все так дуже-дуже охайно з бетононасосу вилітало. Тут хлопці вже потягнули віброрейку. Я думаю, що роботи тут ще на години дві їм. Ну що ж, давайте поки що трохи облишимо хлопців з їхнім бетонуванням і підемо подивимось, як справи просуваються у дорожників. Я вам вже в попередньому огляді показував, розповідав, що отам розпочали ремонтувати хорду, яка сполучає Оболонь з дублером Богатирської в напрямку Вишгороду. Там працювали хлопці з автомагістралі «Південь». Також, коли я сюди сьогодні заїжджав, то помітив, що вже ворушиться дорожня техніка хлопців з групи компаній РДС, які нам тут роблять прямі підходи на 150 метрів. Ну, давайте подивимося, що вони встигли зробити з того часу, як ми їх залишили після попередньої зйомки. І от одразу за перехідними плитами шляхопроводу ми бачимо прогрес. Заасфальтували хлопці з групи компанії РДС вже центральну частину дороги. Це, я так розумію, теж нижній шар асфальтобетону. А коли ми з вами тут були попереднього разу, то тут стояла техніка і тут була лише подушка з ЧПС, причому нижній її шар, яка ще вкладалася до початку морозів. Нам під час попередньої зйомки хлопці з Укртрансмоста розповідали, що РДСівці мали оце зробити, але я не думав, що це так буде швидко зроблене. І тепер, бачимо, вже перекрили ту сторону дороги, так як я вам і розповідав, що воно має бути, і вже її навіть частково відфрезерували. Якось так сталося, що зараз вже 12 дня, це означає, що в хлопців-дорожників розпочалася обідня перерва і, на жаль, ми активної роботи не побачимо, але можемо помилуватися результатами тієї роботи, що вони зрання зробили.
Багато всього сфрезеровано, залишилося зовсім трішечки. Нагадаю, що тут все знімається до щебеню фрезою, потім і щебінь. І мають робити все так само, як робилося на тому боці. Можемо подивитись, отам рівень асфальту, лише перший шар. І під ним ще треба зробити два шари, як мінімум, ЩПС подушки. Тобто, скільки тут ще буде вибиратися. Потім це все заасфальтується і вже, я так розумію, зі слів хлопців з Укртрансмоста, що коли вони будуть завершувати роботи всі по шляхопроводу, то і тут повністю все заасфальтується вже верхніми шарами. Також нагадаю, що хлопцям з групи компанії РДС ще треба буде оці водостічні колодязі поміняти, перевірити, щоб з них вода нормально потрапляла десь у колектор. Ну, поки що можемо помилуватися лише відпочиваючою технікою. Як працює ця фреза, ми з вами бачили, причому навіть на кількох об'єктах ми її зустрічали. І в одному з попередніх випусків я вам показував, як міняються на ній зуби. Доволі цікавий процес. Сьогодні нам з вами якось щастить. Я думав, що вже хлопців не побачу в роботі. Але щойно вони підійшли, я питаю, коли ж вони пообідали, кажуть, що раніше розпочали, для того, щоб раніше продовжити роботу і вже добити все, що їм треба на сьогодні. І фреза просто миттєво стартує, жодних приготувань. Між моментом, коли до неї підійшов оператор, і тим, як вона зрушила з місця, пройшло, ну, можливо, півхвилини. Бачимо, як в хлопців з групи компанії РДС все чітко поставлено на потік. Цікаво, що тут хлопцям доводиться працювати під тролеями, щоправда, ця лінія зараз відімкнена, тому що далі на шляхопроводі вона не продовжується, її зняли. Але до чого я про це згадав? До того, що оцей транспортер, він же має підійматися, опускатися, і хлопцям доводиться пильнувати, щоб не зачепити тролеї. Але їм все чітко вдається.
Я вам сказав, що цю фрезу ми бачили на кількох об'єктах, які опрацьовували дорожники РДС, але сам собі пригадував, де ж я її саме бачив нещодавно. І пригадаємо, що це було на фрезеруванні шляхопроводу на Новокостянтинівській, там, де РДС виконує всі роботи. І також, хоча я не бачив її в роботі, але бачив, що вона стояла, коли приїжджав на шляхопровід на Полярній, там, де РДС теж є генпідрядниками, і там, де вони будуть саме дорожні роботи виконувати на тому шляхопроводі, який над залізницею. Дивимось зараз буквально сантиметрів на 20-25 під дротами працює транспортер. Навіть от він наближується, наближується до них і опускається. Ну що ж, фреза в нас позадкувала на свою останню смугу. А ми дивимося, що зараз відбувається на хорді. Тут бачу теж прогрес. Щоправда, так я і не можу вам сказати, чи тут міняли подушку, чи не міняли. Маю на увазі піщану. Але зараз я вже тут бачу з ЩПС подушку нову. Там розколупали великий колодязь. До речі, мені писали, що десь тут постійно якісь провалля утворювалися і, можливо, це якісь підземні води, щось тут підмивали, якийсь, може, струмочок. А можливо, як я припустив, просто була погано зроблена дощова каналізація і щось підтікало і теж вимивало ґрунт. Ну, можливо, це те саме місце. Зараз ми в нього зазирнемо. Тут в нас працюють дорожники з компанії «Автомагістраль Південь», і ця частина роботи вже робиться в рамках капітального ремонту вулиці Богатирська. До речі, які ж в нас все ж таки дивні люди, хоч тут все так, наче намертво перегороджено скрізь. Але от щойно на моїх очах якась машина намагалася сюди проїхати. Я думаю, куди ж ти їдеш? Але, може, щось знав? Ні, не знав. Вперся там у купу щебеню, розвернувся, поїхав назад. Навіщо так робити?
Незрозуміло. Отут від часу нашої попередньої зйомки демонтували вже всі залишки перильного огородження, і причому так, коли ми на нього дивилися, що воно стояло, то виглядало, наче не зовсім в поганому стані воно було. А коли демонтували, то бачимо, суцільна іржа просто розвалюється під ногами пластами. Це ота сама пластова корозія, про яку я вам багато разів згадував. І от на цьому трималося це огородження. І це ще раз підтверджує народну мудрість, що не все може бути насправді таким гарним, як воно здається, якщо дивишся на нього ззовні та ще й з відстані. Пішла робота на фрезі знов. Ну а ми з вами опускаємось донизу, щоб проінспектувати хорду. На жаль, я бачу, що в хлопців з автомагістралі «Південь» зараз все ж таки все ще обід, тому не побачимо ми цієї чудової техніки в роботі, а лише подивимось на результати їхньої роботи. Нові водоприймальні колодязі. Я вам розповідав, що бачив тут якісь труби, тобто, скоріш за все, оце все з'єднано вже теж новими трубами між собою. Тут, схоже, не мінялися кільця, але їх якось причепурили. І що у нас там на низу? Доволі глибоко. Ага, от сюди протягнули новеньку трубу. Хоча, можливо, це нове кільце наростили на ті кільця, що там вже стояли. Так ми бачимо, що хлопці вже скрізь зробили нову основу з ЩПС, перший шар. Отже, вони вирішили надовго не затягувати цей шмат роботи, зробити його швиденько. Отут маємо ще нові колодязі, а оці купи щебеню виявилися нездоланними для легковичка-порушника, змусили його повернутися назад. За ними вже ЩПС подушки немає, але добре викотана основа з піску. Я не знаю, чи його тут міняли, але як мінімум досипали і профілювали. Далі, як бачимо, ще більше перешкод на дорозі, тобто, якщо б навіть цей легковичок прорвався крізь перший кордон, то там би він точно і залишився.
Все розгрібли, розібрали аж до тих штанців невеличких, де є примикання з'їзду з Богатирської. Зауважимо, що тут в нас ще старі опори освітлення, є і металеві старі, є і залізобетонні, і все це буде мінятися на нове. Ну і тут вже хлопці зробили підводи електрики, або принаймні гофор, на те місце, де будуть розташовані нові опори. Також я так розумію, що нові велодоріжки, пішохідні зони, їх мають подовжити і на всю розв'язку, і, можливо, потім кудись виведуть в бік Левка Лук'яненка. Отут ще нові колодязі, тобто вже ця робота повністю тут зроблена, як бачу. Можна готувати, ні на що не відволікаючись, основу під дорогу вже оновлено. З'їзд з Богатирської на дублер поки що працює, але я не знаю наскільки, оскільки ось-ось десь мають розпочатися або подовжитися роботи з капітального ремонту вулиці Богатирської. Вже мені давно хлопці з автомагістралі «Південь» про це розповідали. А це означає, що ця частинка буде теж перекрита і будуть її оновлювати. Зараз автівки, як бачимо, можуть тут рухатися лише однією вузенькою смугою. Ну а далі все решта вже розколупали, розкопали аж до того місця, де починається вже новий асфальт, який хлопці з компанії «Автомагістраль Південь» в рамках ремонту дублера, який долучений до ремонту Богатирської, вкладали ще минулого року. Я вам це все показував. Хто не знає, в нас є окрема серія оглядів, присвячена отій розв'язці Полярної та Богатирської. І до них я долучив потім, коли розпочався капітальний ремонт Богатирської, всі ті огляди, що його стосувалися. Просто в нас їх давно не було, оскільки тут роботи були призупиненими, але незабаром вони знов забуяють. І буду все це вам показувати. Так, все бачимо дійсно, як я і сказав, до нового асфальту вже доходить коритце це маленьке. Тепер ми знов повернулися до хлопців на мостову споруду. Бачимо, що вони вже повністю забетонували частину плити на проїзній частині і трохи їм залишилося ще вкласти в місце, де буде тротуарно-велосипедний блок. Я вже думав, що вони встигнуть це зробити до кінця моєї зйомки, оскільки ще їду на один об'єкт, але чекають на останній міксер з бетоном. Ну, а я вже на цьому, певно, буду завершувати цю зйомку.
Вчергове переконуюся, які хлопці з Укртрансмоста ідеалісти. Щойно ми з вами дивилися на свіжозабетоновану плиту, і вона здавалася просто ідеальною. Але хлопці перевірили щось там в рівності, і щось їм трохи не сподобалося, і знов взялися за віброрейку, взялися за лопати і заходилися десь щось підрівнювати, підсипати. Хоча будь-хто інший би на їхньому місці сказав, що нехай так буде, виправиться асфальтом, але це тільки не ці хлопці. Ці завжди прагнуть довести все до досконалості. Ну а я на цьому завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока! От бачите, хотів вже завершити зйомку, навіть попрощався з вами, але тут хлопці з РТС Плюс так швидко підвезли бетон, що вирішив вже дочекатися до офіційного завершення цього процесу на сьогодні. Щоб я вам вже з чистим сумлінням міг сказати, що в нас повністю готова оця частина плити. Ну що ж, от і все. Весь бетон вже на своєму місці. Втомлювати далі вас процесом загладжування та вібрування я вже не стану. На цьому я завершую цей постскриптум. Ще раз з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!